Перша, потерпілий втратив свідомість, ми побачили, як його уразила куля, і ми рухаємось до нього з метою зупинки. Ми побачили, що він отримав поранення, не знаємо ще яке, але хочемо його забрати. Повземо по-пластунськи, так? Знаєте, як це робити приблизно? Зрозуміло. Значить, як ми правильно повземо по-пластунськи? І з якої сторони, це дуже важливо? Зі сторони протилежної пострілу. Для чого? Для того, щоб його тіло було для мене бронежилетом, захистом. Я ж йому допомагаю, правильно? Я ж себе на спеку наражаю, то чому він не може бути захищати мене? Значить, як він мене захищає? Я підповзаю до нього, питаюся, що сталося? Каже, пошкодження, наприклад, цієї руки, так?
Мені погано.
А якщо б лівої?
Я поясню.
То значить, з другої сторони.
Пошкодження цієї руки. Значить, я беру цю руку, кидаю собі на, на себе, повністю розслаб. Кидаю на себе, зриваю джгут і починаю допомагати. Натягую джгут і закручую. Зрозуміло, так? Пошкодження іншої руки, кажете. Я руку від себе, руку до себе, і він прикриває мене, а я йому допомагаю. Зрозуміли?
Угу.
Тобто його повністю його тіло захищає мене в такій ситуації. Те саме з ногами. Підповзаю, і шкода моєї форми, нога, нога на, на мені. Я, маючи можливість, дістаю е, джгут, розкладаю, накладаю і так далі. Нога протилежна, нога протилежна, повертаю до себе і так далі. Зрозуміли? Це є, що стосується накладання джгутів. Та, в принципі, будь-яких пов'язок. Ви підповзаєте з тої сторони, з якої е, з протилежної в нього стріляли. Звідки така інформація? Ваша спостережливість плюс його е, допомога. Він впав і каже, мене там мене підстрілили в ногу, я не можу рухатись. З якої сторони тебе стріляли? Звідти, звідти. Один, хтось з вас, значить, вогнем закриває, тобто вогнем прикриває, другий допомагає. Тобто вогнева перевага. Ви повинні вогневою перевагою дати собі можливість рухатись.
Не дати їм.
Це дуже важливо. Значить, <clears throat> і це, що стосується, значить, самого, самого джгута. Ну, е, якщо у вас буде бажання помаститись трохи, там, або є така галявина, де е, травичка, тобто це від тільки від вас залежить. Я це вмію, я можу вам показати, дати попробувати кожному, підповзти приблизно і пробувати такий джгут. Такий, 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 тобто як і так далі. Значить, <clears throat> е, тактику евакуації. Ви знаєте, як